Virtute quod non possis blanditia afferas, utrumque casum aspice debet qui imperat. Всім привіт! З вами сьогодні Митр. І ні, це я не викликаю якусь потусторонню постать, істоту чи не зайнявся там магією. Це я читаю сентенції від Публілія Сіра. Сентенції такі невеличкі крилаті вислови, які побутували у древніх римлян. Так. Це означає, що в нас на огляді сьогодні книжка із серії «Антична філософія», видана видавництвом Апріорі, не Астролябія, тому що я, як правило, досить часто їх плутаю. Але сьогодні я не сплутав. Отож, ми розглянемо, що таке це сентенції, трошечки вам розповім про Публілія Сіра. Ну і взагалі, знаєте, скажу, чи наскільки актуально читати зараз старі крилаті вислови, фактично написані не то, що в інших тисячоліттях, в інших життях і в інших різних епохах, і наскільки вони стають актуальними у наш час, і чи дійсно щось застаріло, чи щось залишилося, і наскільки ця потужна антична філософія, що навіть зараз ми щось можемо з неї почерпнути, або і ні, або й зараз треба все підчистую скенселити, викинути, сказати, що це воно було неправильно, там було купа всяких ізмів, купа всяких груп, яких дискримінували, і тому ми маємо це відкинути і взагалі забути і побудувати щось нове. А перед тим, перш ніж ми відправимося, нагадаю, що на каналі Митр про фантастику, і сьогодні у нас на огляді не фантастика. І попрошу вас написати якийсь коментар взагалі, як ви відноситеся до античної філософії, чи щось вивчали, і чи знаєте, яка різниця між Платоном та Арістотелем. Ну і, наприклад, хто, хто вам більше подобається, філософія Платона чи філософія Арістотеля? Знаєте, це такі веселі шутки. У мене колись були пари, ну, я ходив на пари з філософії, коли давно, коли навчався на аспіранта, і нам це все розповідали. Було цікаво, але не всі це любили. Ну от, отже, повертаємося до нашої книжечки. Книжечка така невеличка, дев'яносто шість сторінок. Тут зібрані е, сентенції, такі невеличкі крилаті вислови, які е, придумав такий, такий персонаж, як Публілій Сір у часи давньої Римської імперії. Що воно цікаво, що це такий невеличкий афоризм, який ніс е, таку невеличку якусь прописну істину. Я кажу, що, е, грубо кажучи, це крилаті вислови. Тобто перед нами невеличка збірка крилатих висловів, які придумав а, Публілій Сір, колишній раб, а згодом успішний автор і актор. Бачите, як можна було зробити свою кар'єру в Римській імперії. Якщо ти був талановитою людиною, то ти міг пробитися, як то кажуть, вибитися в люди, і от тебе цитували у віках.
Як пише опис, що сентенції – це віршовані афоризми, часто побудовані на грі слів та несподіваних поворотах думки, які містять влучні спостереження за природою людини суспільства, моральні і політичні максими. І що скажу, сентенцій таких крилатих висловів сюди дійшло небагацько, помістилися вони на, грубо кажучи, тридцять сторінок у українському перекладі. І що мені ще дуже сподобалося, що в цій книжці воно подано на оригінальній латині і українська транскрипція. І ти так дивишся, alineum est omne quicquid optat evenit. Йдемо читати, що це по-українськи. І це у нас вийшло, тобто перша сентенція, що сталося, як бажалось, не твоє воно. От бачите. Як завжди, такий невеличкий крилатий вираз, що сталося, як бажалось, не твоє воно. От і думай, як воно може бути, що так ти щось планував, воно пішло наперекосяк. І таких крилатих виразів повна вся книжка. Наприклад, порока друге терпиш, то й твої вони. Мудрець повеліває серцю, дурень услуговує. Коханню час, а не душа межу кладе. Відвага мужністю, вагання страхом душу. Вагання мужністю, відвага страхом. Ага, відвага мужністю, вагання страхом душу сповнює. Як бачите, якщо почати читати ці невеличкі крилаті вирази, то ти розумієш, що по великому рахунку більшість із них залишаються актуальними і досі. Ну це як логічно, тому що ж ми побудовані на греко-римській цивілізації, все це все спадок. Проте тут і в примітках від перекладача є кілька таких, знаєте, цікавих сентенцій, які зараз би хтось сказав, що це якийсь расизм, якесь жіноненависництво, ще щось. Деякі з цих сентенцій для сучасного читача здаються досить дивними, досить незвичними, подекуди варварськими дикими. І знаєте, як на мене, це нормально, тому що пройшло купа років, все змінилося. І оце ось, що я на початку говорив, чи варто вивчати, чи варто забувати, чи відкидати. А чому ми маємо його відкидати? Ну, це зараз піде суто моя особиста думка. Чому ми маємо відкидати те, що було? Ми маємо як мінімум це вивчати, як максимум робити якісь висновки, аби не повторити помилок минулого. Тому що яка би та Римська імперія не була, все рівно, навіть при тому, що колишній раб міг стати такою суперзіркою, давати свої сентенції, бути актором, все рівно. Розумієш, людина була рабом, потім його звільнив хазяїн, але ж не всіх так звільняли, не всіх там щастило, і не всім так було дуже добре. Якісь мої невеличкі філософствування. Та й от таке от, так що я вважаю, що античну філософію <laughs> нам варто пригадати, адже саме дуже багато чого нашого стоїть саме на античній філософії. Хочемо ми того чи не хочемо, подобається вона нам чи не подобається. Я дуже вдячний видавництву Апріорі за те, що в них є величезна збірка античної філософії, Боецій, Светоній, життєписи Цезарів, Марк Аврелій. До речі, у Марка Аврелія є стоїцизм, дуже класно, всім раджу.
А якийсь от такий от мій сумбурний відгук про сентенції від Публілія Сіра. Як на мене, це антична філософія, яка дві тисячі років не втрачає свої актуальність. Та йдемо далі. Нагадую, що з вами був Митр. Відправляємося. Якщо вашому відео сподобалось, напишіть, будь ласка. Не сподобалось, також напишіть. Та й таке. І нагадую, що в мене, крім оглядів фентезі і фантастики, час від часу є от такі от цікаві огляди. Ну, як цікаві, не знаю, чи вони вам цікаві. Це, знаєте, більше я роблю для себе, щоб почитати, щоб щось відволіктися, тому що я вважаю, що це неправильно весь час читати один жанр. Так, тому і так, тому й роблю і ділюся своїми враженнями з вами не тільки про фентезі і фантастику, а й про філософію, історичні детективи. У мене є окремий плейлист на це. Буду радий, якщо ви зайдете і ще щось подивитеся. Ну і, звичайно, буду дуже радий, якщо ви підтримаєте мій канал лайками, коментами та підписками. Адже це важливо і покаже Ютубу, що варто показувати мої відео багатьом людям, щоб для мене було дуже приємно. Та й таке, відправляємося далі. Всім щасливо і пока. З вами був Митр. Гарного всім дня! А, ну і до речі, якщо бажаєте, напишіть, будь ласка, якийсь крилатий вислів, який вважаєте своїм самим улюбленим. Досить цікаво.